Керує кущовий відділ УПА п'ятнадцять бійців. У сусідньому селі вже Івано-Франківської Станіславівської тоді області бійці приймають бій. Бій нерівний, і зі Стрия вирушає на підкріплення. І очевидно, що люди розбігаються хто куди, вже не до собі. І тоді на підмогу нашим воїнам УПА стають підлітки тринадцять-чотирнадцять років зі зброєю, яка була їхньою власною, бо була в кожній хаті. І годі було вести бій, тому що потрібно було зберегти тих дітей, їх відновити почасті. Чому ми такі і сьогодні є тут? Мабуть, із тих дітей, котрі в рученятах носили набої, вже, мабуть, ніхто не живе. Але ми є тут, тому що ми з них народилися. Нас хтось народив. Дати нам свідомість сенсу терпінь, він нічого не придумав краще, як порівняти терпіння і ім'я Ай. Родить дитятко, радості від того, що дитина на світ народилася, пам'яті про болі вже немає. Це ось або щось мало. Сьогодні, коли туди потрапити, знаєте, сьогодні така велика родина тут зібралася, але якщо тут на землі плач,